Василь Сухомлинський із циклу «Природа». Верба, мов дівчина золотокоса. Над ставком стоїть плакуча верба. Схилила свої зелені віти й дивиться у воду. Вітер дихне, гойдаються віти, мов коси дівочі. Біля самого стовбура маленька пташка помостила гніздечко. Прокидається вона рано вранці. Як вилітає зі свого теплого гніздечка, зелені коси тремтять. Це верба прислухається до пташиного співу.
Прийшла осінь, холодний вітер позолотив гілки, дівчина верба стала золотокоса, а пташки не стало. Куди вона поділася? Полетіла в теплий край, далеко-далеко за море. Весною вона прилетить, і верба перестане сумувати. Знову зазеленіють коси. Рано вранці прокидатиметься щаслива дівчина.
І пташка буде щаслива, бо вона вдома, на батьківщині. Бо батьківщина – це найдорожче для нас. Дорожчого за вітчизну немає нічого. Василь Сухомлинський дуже гарно писав про дружбу, доброту, природу України. Його твори – зразок для високоморальних цінностей, виховання всіх поколінь.
Всім дякуємо за те, що долучаєтесь до знань, вивчаєте з нами твори Василя Сухомлинського, нашого земляка. Ми дізнались дуже багато цікавого і корисного у методиці виховання дітей. Всім дякуємо, на все добре!
Мені подобається читати казки твори Василя Сухомлинського.